І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє круте відео. На вулиці літній вечір, і цей літній вечір я вирішив продовжити свою кулінарну рубрику, може, вашу найулюбленішу кулінарну рубрику, яка називається Alex Scorpion кулінар. Сьогодні буде дуже простий ролик, який може повторити, ну, сьогодні буде такий простий смаколик, який зможе повторити кожен. Тому давайте краще не гаяти часу, обов'язково поставте свої королівські літні вподобайки і не забудьте підписатися на мій YouTube канал та телеграм канал. На телеграм канал посилання буде в описі. Я вже побачив, що вже вони відкриваються, тому вам буде з легкістю перейти на мій телеграм канал. І не гаємо часу. Погнали! Так, друзі, ось і я. Коротше, сьогоднішній смаколик це буде полуниця. Це дуже популярно, а сам, ну, актуально це дуже влітку популярно, коротше. Я думаю, кожен із вас її куштував, купляв, тому проблем з цим не буде. Також я розтопив два види шоколаду. Перший білий, але він щось не дуже розтопився, трошечки додав рідини, і тепер це дуже схоже на рідке мило хазяйственне. А ось з чорним шоколадом все інакше, він вийшов ідеальним, дуже ідеальним. Але це не простий чорний шоколад, тут є вкрапління солоної карамелі, це дуже смачно. Ну і також трохи полуниці. Ролик сьогодні буде невеличкий, так як це смаколик, який може кожен повторити. Також мені знадобляться дві зубочистки, одну ми розпаковуємо. І давайте насолоджуватися цим смаком. Спершу попробуємо з білим, так би мовити, шоколадом. Да. Втикаємо зубочистку шматочок полуниці і насолоджуємося. Ну, смак полуниці. Ось цієї дуже не чувствую, тому що тут, напевно, все-таки вода. Давайте просто <laughs> попробуємо, що воно тут вийшло. Знаєте, це як білий шоколад, це як такий солодкий супчик. Серйозно. Ну, що можу? До речі, ставити оцінку я також буду. Що я можу про це сказати? Ну, просто полуниця, а шоколаду майже не чувствується. Ставлю 3 з 10. Тепер давайте спробуємо з цим шоколадом. Може, ним буде цікавіше. Друга зубочистка нам не знадобиться. Ну що, втикаємо в полуницю, вмикаємо шоколад і насолоджуємося цим смаколиком. Блін. <laughs> Єле витягується. А ну.
А ось це 10 з 10. Це нереально смачно. Особливо цей чорний шоколад з солоною карамеллю. Я ще хочу, вже ще захотілося. Ой. 10 з 10, це нереально смачно. Якось так. До речі, зараз буде простий лайфхак, як розтоплювати шоколад правильно. Я його розтоплював в мікрохвильовці, щоб трошечки пришвидшити процес. Але, друзі, зауважу, треба розтоплювати. Ну, коротше, поставили на 30 секунд. Ну, це у кого є сучасна мікрохвильовка. Ну і на старій теж можна. Коротше, поставили на 30 секунд і кожні 10 секунд ви або 5 секунд ви відкриваєте і постійно перемішуєте чайною ложечкою, щоб шоколад рівномірно розтопився. Бо якщо просто поставити його розтоплюватися, то може скло тріснути або інший посуд. Якось так. З білим шоколадом це також стосується, але на даний момент у мене з ним не дуже пощастило. От якось так. Літо вже настало і сезон полуниці відкрився. Дуже смачно. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Якось так, ну, у кого є полуниця, то купляйте або куштуйте смаколиком. Саме найпопулярніше це, ну, стандартно це полуниця з цукром. <clears throat> Але з шоколадом це нереально смачно. З цим повинно, може, це не той був шоколад, то з ним просто не пощастило. А може, з іншим пощастить. А ось з цим розтоплюйте, він ідеальний кандидат. Якось так. Ну все, з вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх крутецьких роликів. Чао!